Катя Шинобу. Ви такі високі обидва.
Не чіпайте його, воно батька мого, хоч воно й мале, але вельми дороге. Печеноє порося настобочилося, не чіпайте його. Не чіпайте його, воно брата мого, хоч воно й мале, але вельми дороге. Печеноє порося настобочилося, не чіпайте його, воно дядька мого. Не чіпайте його, воно дядька мого, хоч воно й мале, але вельми дороге. Жило собі порося.
Дивитись поглядом відчуй глибоко, він холодом, так холодно заглиблює.
Руки у голові мої, я
На-на-на-на, а-дири-дари, на-на-на-на, а-дири-дари, на-на-на-на, а-дири-дари, на-на-на-на, а-дири-дари, на.
Накреслити межу і час настав. Ти не впадаєш, бо так глибоко уже упав, жевріє під кінець кінців твоїх у грудях. Проте ніхто не кине тобі рятувальний круг жагу. Я до цього доведу, що соромно тобі за своє кляте я. Не шукай простого рішення, зроби своїм легким думкам.
Додому ми дно, а
Я до рота папірці, я не знаю, як закінчиться цей кислий трип, що за ціль мене чекає в кінці, та я збагнув помилки свої, наче під просто свідомості. Я літаю десь у нерухомості. Ей, чуваче, зупинись, постій! Натхнення широко плекається, коли серце твоє комусь щиро відкривається. Ага. Мотай на вус, їх рукав дуже сильно наточена палиця. Ей, чуваче, вона дуже сильно палиться. Наточена вона вже до олівця. Тому ти брат, для чого тобі цей кінець кінця?
Любити, світити, давати, любити, добро віддавати, любити, радіти, кохати. Кохати, неначе до сонця кохати. Любити, світити, давати, любити, добро віддавати, любити, радіти й кохати. Кохати, неначе до сонця світити, кохати. Yeah!
А була ти, як ніч на Купала, тільки зірка упала. Ой, там зірка, ой, десь впала, як згадка, засміялося серце у тузі, плачуть знову сичі, о, ридай і молись. Ходить осінь кривава, ходить осінь у лузі.
Чи можна його, да, виключить, включить? Синтезатор чи щось зробити? Угу. Не працює. А якщо включити-виключити синтезатор можу, Максиме? Чи?
О, глянь, глянь, що над нами небо розкраєне небо мечами, мечами ходять по квітах очима, очима чесними, Христа воскресними, очима чесними, царства, царства чуть, а сонця, сонця в їх красі не чуть, сонця не чуть. О небо, зорі, небо й зорі безсилі, безмовні тумани тремтять над полями, небо і зорі безсилі, безсмертний помилуй, о, зглянься над нами, безсмертний. Сховатися, сховатися от долі, сховатися от долі не судилось. Ударив грім, ударив грім і зразу шкереберть. Пішло життя, пішло життя.
Наталка, тут діти! Ну що ти?
Ти поїхав машиною, а я зосталася з малою дитиною. А ти поїхав лялами і долами, а я зосталася злими ворогами. Музиканти мої, ви загройте мені, коваля й коваля, а коваль коваля через дошку валя, троля, троля. А ти поїхав машиною, а я зосталася з малою дитиною. А ти поїхав лялами і долами, а я зосталася своїми ворогами.
Ладно, не прожила, клянусь Богом, нема у мене страху, га? Де би я не жила, слава Ісуса, слава за слава. Нема у мене страху, тьфу, тьфу. Перед Богом, Боже, Боже, квітка здохла, кіт не може. Я не грішила в життю, ні вкрала, ні вбила, ні це. Чоловік помер, бо слабий, а поки була душа, поточка, котюша, коровку, порося держила, та й самов'їла сидю. Куталася, гранатила, черварила, сіно косила, мило й мила, тепер нема й мила. Я не годна, я не годна, а я не годна. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу святенькому. А як мамку хоронили, то моєї мами, мала зоза пішла, певно, розтрощила спину, без закінчення на дворі, без на спині, слава Богу.
Діто, дітя, шлях би вас всіх трафив.
Але мамку свою рідну маму забувати, ти спи спокійно.
Спокійно.
Ай, мило танцювала, та чого він мені козака за квітки живота давав, випивала я пацієнті зранку, свою ранку, свою ранку, свою ранку, Впаде, впаде зима, болить мене голова, мене той сніг, мала би гріх. Не моя провина, що сліди лише людиному прийшла, я за ним скучаю. Мама, чай, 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 мама чай, мама, чай, мама чай, мама, чай, не хочу. Головою камень чи каменем в голову. Мишки суп гарячий, а я твій стоячий. Моя кавина від того життя, на столу любила тебе лиш днем. Слава Ісу, пала в біду, людоньки на правду не знаю, їх душити, га, їх водити, га. Боженька милосердний цуєш, аби заступив нас, не був такий впертий. Слава навіки Богу святому. Я. Everybody dancing,
Everybody dance right now.
right now, Come on,
come on.
Stand up,
stay with us.
Ukrainian reggae, Ukrainian reggae,
Ukrainian reggae, Ukrainian, you know.
Move your body,
move your body.
Everybody, move your heart, move your soul, move your mind.
everybody, everybody, move your heart, move your soul,
Та цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. І наше море в Криму. Все повернемо. І бачимо.
А тепер давайте всі разом подякуємо ЗСУ за те, що ми сьогодні ввечері разом.
Дякуємо, Леся Квартиринка, класне місце. Спасибі!
Пока еще народ не ломанулся в него, кино.
Ну, то на улице такой. Ну, то что на улице.
Поналиваю.